Зішестя Святого Духа на апостолів. Перед Вознесінням своїм на небо Господь наш Ісус Христос обіцяв апостолам послати їм Святого Духа, який втішить їх і навчить. Для цього Господь велів нікому з апостолів не йти з Єрусалиму, а бути всім разом і чекати, коли зійде на них Дух Святий. Апостоли після Вознесіння Господнього не виходили з Єрусалиму, весь свій час вони перебували в храмі, де проводили цілі дні в молитві. Тепер апостолів було тільки одинадцять. Потрібно було замість нечестивого зрадника Іуди вибрати дванадцятого. Вони за жеребом <clears throat> вибрали Матвія, тобто кинули жереб, і він показав на Матфія. Ми знаємо, що був апостол Матфей, а тепер Матфій, який і став дванадцятим апостолом. У п'ятдесятий день після Воскресіння Господа, десятого дня після Його Вознесіння, Божа Матір і апостоли вранці зібралися в одній світлиці і молилися Богу. Ми повинні запам'ятати з вами, що Вознесіння відбулося на сороковий день після Воскресіння, а <clears throat> зішестя Святого Духа відбулося на п'ятдесятий день, тобто на десятий день після Вознесіння. Раптом о дев'ятій годині ранку почувся з неба шум, неначе піднялася сильна буря з вихором, який увірвався в саму світлицю, де були апостоли. Над головами апостолів з'явилися вогня... вогненні язики, які спустилися по одному на голову кожного апостола. <clears throat> Це був знак того, що Святий Дух зійшов на апостолів. Ви знаєте, що апостоли були прості, неосвічені люди, здебільшого рибаки, так? Вони і по-єврейськи говорили не зовсім правильно, за що їх називали галілеянами. І що ж? Лиш тільки спустилися на апостолів вогненні язики, <clears throat> лиш тільки зійшов на них Святий Дух, як вони стали говорити різними мовами. Тобто вони почали розуміти і не тільки розуміти, а й говорити багатьма іноземними мовами, яким ніколи не вчилися і яких доти не розуміли. У цей день у євреїв було велике свято П'ятидесятниця, тобто п'ятдесятий день після Пасхи.
На свято зібралося багато іудеїв з різних країн. Приходили навіть іудеї, які живуть у чужих землях. Багато з них збіглося на шум до того місця, де були апостоли. І як же всі дивувалися, коли почули, що апостоли говорять різними мовами. Іудеї, захожі римляни, чують, що апостоли говорять латиною. Жителі Греції чують, що апостоли говорять грецькою. Іудеї, які живуть в інших землях, чують, що апостоли говорять тими мовами, якими розмовляють в їхніх землях – перською, єгипетською, арабською та іншими. Всі дивуються і кажуть один одному: хіба ж не галілеяни всі ці люди? Як же це вони кожному з нас розповідають про великі діла Божі, не своєю галілейською говіркою, а нашими мовами? Та часто буває, що люди глузують з того, чого не можуть зрозуміти. Так сталося і тут. Євреї, які не розуміли, що говорять апостоли, а особливо фарисеї, які розп'яли Господа, стали насміхатися над апостолами і ображати їх. Знаєте, що вони вигадали? Вони говорили про апостолів, що ті п'яні. Вони напилися молодого вина, казали вони. Тоді апостол Петро став говорити народу: ми не п'яні, як ви думаєте, адже зараз тільки дев'ята година ранку. Хіба можна так рано пити вино? І почав Петро проповідувати. Він роз'яснив, що апостоли стали говорити на різних мовах, бо на них зійшов Дух Святий. Їх цьому навчив сам Бог. Апостол Петро розповів їм, як жив на землі, які чудеса творив та чому навчав нас Ісус Христос, якого євреї розп'яли. <clears throat> Розповів їм, як Він воскрес і як вознісся на небо. Народ уважно слухав, і коли апостол Петро скінчив, багато хто стали питати, що ж нам робити, щоб спастися? Петро сказав: покайтеся, тобто зізнайтеся в своїх гріхах, виправте їх, і нехай кожний <clears throat> з вас охреститься в ім'я Ісуса Христа. Тоді Бог простить вам, і на вас також зійде Святий Дух, який навчить вас, як ви повинні жити, щоб спастися. І знаєте, скільки людей увірували в Ісуса Христа і охрестилися, зробилися християнами та стали з тих пір молитися Ісусу Христу? Три тисячі людей.
А як праведно, як благочестиво жили перші християни. Кожен день вони збиралися для молитви, причащалися. Яка була між ними любов, і як вони допомагали один одному, все своє майно вони віддавали апостолам, а ті роздавали в свою чергу бідним та нужденним. І з кожним днем більше і більше ставало віруючих у Христа.